Доброго ранку, дітки.
Ладно.
Доброго ранку. Ви мене чуєте? Доброго ранку.
Добранку.
Доброго раночку.
Ні.
Доброго раночку. Будемо починати. Ви мене всі бачите, чуєте, да? Малюнки бачите на, на екрані?
Так, бачимо.
Так, добре, добре.
Так.
Так, зараз я ще раз гляну, що тут у нас. Угу. Так, ну що, починаємо, вже десять годин, починаємо. Давайте привітаємось. Доброго ранку, при дорозі, при шосе, там корови ми пасем. Золотистий місяць жовтень стелить листя ясно-жовте. Вітер хмари вдаль несе, над полями і шосе. Діти, до нас в гості заліта- завітав лісовий мешканець. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хоч у нього шуба єсть. Та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у ліс, а у лігво спать лягає. Як ви гадаєте, хто це? За такий лісовий мешканець, як його звать? Подумайте. На зиму спать лягає. Хто лягає спать на зиму? Який лісовий мешканець?
Медведь.
Правильно, Мишко, ведмідь. Сьогодні до нас завітав Мишко. Давайте привітаємося з ним. Добрий день, Мишко! Він не просто так прийшов в го...
Добрый день, мисок.
Молодці. Він не просто в гості прийшов, йому потрібна наша допомога. Восени, коли ведмедик лягав у зимову сплячку, він приготував собі картинки із зображенням дій, що відбуваються в різний час доби. Склав усе в правильному порядку і поклав до себе під подушку. Думав, коли прокинеться, у нього буде підсказка, які дії треба робити вранці, вдень, ввечері та вночі. Тож Мишко спав, всі картинки переплуталися. Прокинувшись навесні, медвежа виявив, що всі картинки перемішані, і він, не, він дуже заплутався. Мишко дуже хоче, щоб ви йому, дітки, допомогли розташувати правильно частини доби в правильному порядку. Подивимося уважно на малюнок і скажемо, як ви гадаєте, яка це частина доби? Коли дітки граються, сонечко грі... світить, обідають дітки. Скажіть, яка це частина доби? Подумайте.
День.
Це день. Частина доби – день. Правильно, молодці. Дивимося далі на малюнки. Як ви гадаєте, яка це частина доби? Коли діти вмиваються, прокидаються, чистять зубки, йдуть до дитячого садочка. Яка це?
Умиваю.
Це ранок.
Утро.
Правильно, розумнички. Далі дивимося. А як ви гадаєте, яка це частина доби?
Утро, день.
Ночь.
Ніч, правильно, всі дітки лягають спадки, сплять уже, да? І бачимо місяці, зірочки на небо, на небі з'являються вночі. Молодчинки, правильно. А це яка частина доби, коли вже сутініє на вулиці, діти сідають всі за вечерю, вся сім'я. Як ви гадаєте?
Вечер.
Вечір, молодчинки, правильно, розумнички.
Да.
Тож давайте зараз, ведмедик, бачите, плачте на малюнку, плаче дуже. Давайте ще раз правильно, в правильному порядку ми з вами розставимо ці картинки. Починаємо. Називайте перша частина доби. З чого починається день?
Утро.
Ранок. Правильно, ранок. Далі, наступна частина доби. Дивимося на малюнок. Як ви гадаєте, яка наступна частина доби?
Три.
День, молодчинки, розумнички.
Пять.
Так, день, ранок, день. Наступна частина доби.
Вечер.
Вечір, молодчинки.
Вечер.
Так, і остання частина доби у нас ніч, молодчинки, розумнички.
Ночь.
Ведмедик вами задоволений, що ви йому допомогли. Молодці. А зараз приготувалися і зробимо невеличку фізхвилинку. Приготували свої ручки. В Африці в річці Ніл жив зелений крокодил. А у річцю він пірнав ось так, свою пащу розкривав та всіх мешканців лякав і своїм хвостом махав. На пісочку засмагає, ось так засмагає, лапки довгі виставляє і знову глибоко пірнав, швидко плавав, в річці носився, крокодил так веселився. Розумнички, молодці дітки, добре зробили фізхвилинку. До нас завітав ще мешканці Африки. А хто саме? Відгадайте загадку, будьте уважні. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як же сп'є він, а для цього хобот є в нього. Як ви гадаєте, хто це? Як ви гадаєте?
Слон. Слон.
Правильно, це слон. Наступну загадку слухайте. Любі діти, подивіться на велику хижу кицю. Хутро в смужечках строкате, йде саваною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі, звірі хто куди біжить. Зараз буде не до ігр, бо полює лютий. Хто?
Тигр.
Правильно, тигр. Подивіться, який він гарненький у нас, да? Наступна загадка, будьте уважні. Повільно ходить, панцир на спині носить. Хто носить панцир на спині? Ану, догадайтеся.
Черепаха.
Хто?
Черепаха.
Правильно, черепаха, розумнички, молодчинки. Діти, а скажіть, будь ласка, а які з цих тварин сама-сама найвища тварина? Подивіться на мене, сама найвища. Сама найвища слон. А сама маленька, сама найнижча?
Черепаха.
Черепашка, правильно, молодці. А така собі середненька. Хто в нас посередині? Тигрик, так. Тож давайте розмістимо ці тваринки за висотою ось, ось ці будиночки. Як ви гадаєте, в самий найвищий будиночок кого ми по-, з вами поселимо із тваринок? На самий найвищий? Подумайте.
Лучше.
Самий найвищий. Слон, правильно, слона, молодці. А скажіть, будь ласка, а в який будиночок ми поселимо тваринку саму найнижчу? Ну, хорош, середню, так, тигра, а саму наймале-, найнижчу?
Черепаха.
Черепашку. Які ви в мене розумнички, всі ви все знаєте. Молодчинки. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Якщо ви почуєте правильне ствердження, то плесніть отак в долоньки. А якщо буде невірне ствердження, якщо буде невірне, ви ось так покачаєте мені голівкою, якщо це буде неправильно.
Сюда, сюда.
Добре? Зрозуміли? Тож давайте ми з вами пограємося. Ввечері яскраво світить сонечко. Світить яскраво ввечері сонечко? Ні, правильно, не, ні. Вдень ми снідаємо, правильно чи ні? Вдень ми хіба снідаємо, вдень ми що робимо? Ми обідаємо, правильно? Так. Далі. Вночі світять зорі і місяць. Правильно, молодці, да. Вранці ми прокидаємося і вмиваємося, чистимо зубки. Правильно. Зранку ми лягаємо спати. Так, ні, молодці. Вночі ми граємося.
Ні, ми що вночі робимо? Ми спимо вночі, правда? Да, молодці. Розумнички ви мої. Ви всі дітки молодці, добре працювали. Я вами дуже задоволена, ви розумнички в мене. Я вам дякую велике за сьогоднішнє за- за- заняття. Я вам говорю до побачення, до наступних зустрічей.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, мої хороші, до п'ятниці.